Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Чим загрожує руйнування формату 5+2 про переговори на міжнародній конференції? Лікування за кордоном коштом держави. Десятки життів врятовано. Краще попередити, ніж лікувати. Стартував тиждень імунізації. Юний патріот Придністров'я. Військово-спортивна гра в Рибниці. Влада Молдови саботує перемовини з Придністров'ям і намагається зламати міжнародний формат 5+2. Про кризу в переговорному процесі між Молдовою та Придністров'ям говорять в Придністровському держуніверситеті. Там проходить міжнародна конференція. Участь беруть відомі політики республіки, історики та політологи.
Кишинів намагається зруйнувати переговорний формат 5+2. Про це відкрито кажуть політики Молдови. Насправді ухвалюють рішення без урахування думки Придністров'я. І таку позицію не мають ще наміру міняти. Про це говорили на міжнародній конференції в ПДУ. Захід присвятили 30-річчю переговорного процесу.
Формат 5+2 сегодня это у нас единственный международный.
Формат 5+2. Сьогодні у нас це єдиний, нехай і консультативний, але все-таки міжнародний формат. І в рамках цього процесу Придністров'я має свій статус як сторона конфлікту і як учасник переговорів. Його руйнування призведе до того, що між Кишиневом і Тирасполем виникне якийсь вакуум статус. І ми бачимо, що на тлі геополітичного розколу посередники та спостерігачі, які сьогодні існують у форматі 5+2, можуть перейти в новий формат, у якому статус Придністров'я визначатиметься не нами, а іншими учасниками. Для нас ця ситуація неприйнятна та небезпечна.
Нагадаємо, формат 5+2 не збирався з 2019 року. Зустрічі політпредставників не дають результатів. Молдова тисне на Придністров'я, митом блокує експорт наших підприємств. Внаслідок виробництва зупиняються, люди втрачають роботу. У цьому контексті Сергій Широков ще раз нагадав, якими мають бути принципи врегулювання конфлікту між Молдовою та Придністров'ям.
Это не конфликт между элитами.
Це не конфлікт між елітами, це інтереси та цінності придністровського суспільства, яке було готове відстоювати зі зброєю в руках. І тому конфлікт може вважатися врегульованим лише тоді, коли формула, запропонована Придністров'ю, повністю відбиватиме інтереси і цінності і сподівання придністровського народу.
На заході презентували друге видання бюлетеня Центру вивчення миротворчості. У ньому про головні події останніх місяців.
В журнал вошли рубрики.
До журналу увійшли рубрики щодо нашої просвітницької діяльності. Це конференція, яка стосувалася питань припинення блокади, Це був такий своєрідний протест наукової та експертної громадськості проти тих дій, які зараз запровадила Молдова щодо придушення нашої економіки та нашої державності.
Журнал доступний в електронному варіанті. Можна прочитати на сайті Центру вивчення миротворчості. Ну а міжнародна конференція триватиме до кінця тижня.
За ухилення від сплати податків в особливо великому розмірі судитимуть керівників комерційної організації «Криптекс». Фірма розміщувалася в одному із дубосарських сіл. Її очільники підробляли бухгалтерські звіти, приховували доходи з обороту криптовалюти, виводили гроші на рахунки близьких. З січня 2019 по грудень 2021 до бюджету не доплатили майже 3 мільйони рублів податків. Їм загрожує до 5 років ув'язнення. На майнінгову ферму вартістю 6 мільйонів рублів накладено арешт. Кримінальну справу передали у суд. Зарубіжні фільми можна буде показувати в кінотеатрах тільки якщо є спеціальний дозвіл. Порядок його оформлення затверджено в уряді. У документі вкажуть, чи можна кіно дивитись дітям і з якого віку. Його видаватиме спеціальна комісія після експертизи. Врахують і думку психологів. Відмовити у показі можуть у разі, якщо у фільмі сцени насильства, порнографії, пропаганда нетрадиційних стосунків, нецензурне мовлення і не лише. Не колоті дрова, це, наприклад, фрагменти ствола і не тільки, експорт контролюють за допомогою мита. Зараз захід сезонний, можна застосовувати не більше як півроку. В уряді пропонують зробити регулярною, щоб діяла весь рік. Все через високий попит у Молдові. Так, 23-го року вивезли понад 3 тонни дров. Законопроєкт направлять до Верховної Ради. Лікування придністровців за кордоном оплачує держава. За час дії держпрограми врятовано десятки життів, в тому числі дітей. Серед них маленька рибничанка Єва Пиштюк. Їй сплатили операцію у Москві.
Це Єва Пишнюк із Рибниці. Цієї неділі їй виповниться 3 роки. 2 роки тому батьки могли лише мріяти про це. У 9 місяців у дитини знайшли рак нирки. У рибницькій лікарні одразу прийшли на допомогу Єві.
Мир остановился, земля из-под ног ушла просто.
Світ зупинився, земля з-під ніг пішла просто. Усі швиденько відреагували, нам зібрали усі документи. Молдовська Ангеліна, дякую вам, що організували нам швидку допомогу. Нас на швидкій доставили до Кишинева. Там у Кишиневі справді підтвердився наш діагноз. І ми, і вони нас вирішили відправити в онкоцентр.
У Кишиневі Єва пройшла курс хіміотерапії. Далі потрібна була операція у Москві. Грошей у сім'ї не було. Мама працювала касиром у міні-маркеті, батько слюсарем на ММЗ. На роботі допомогли зібрати суму на переліт до Росії, а саму операцію оплатила держава. Батьки Єви кажуть, вдома лікарі їх зустріли як героїв.
Огромное спасибо нашему государству. Все равно оно Они помогают.
Велике спасибі нашій державі, вона допомагає. Це великий внесок і, звичайно, величезне спасибі за порятунок нашої дівчинки. У нас теж чудові лікарі, і педіатри, і хірурги, і УЗД ми робимо. Ми всім вдячні. Знаєте, як я кажу, ангели в білих халатах.
Вікторія написала листа до МОЗ. У ньому подяка рибницьким медикам, особливо дитячому лікарю Ользі Єськіній. Зараз лікарі також стежать за здоров'ям Єви. Триває і підтримка держави. Дівчинці оплачують МРТ та комп'ютерну томографію в Кишиневі.
У Тирасполі працює кабінет реабілітації після онкології. У Придністров'ї з діагнозом рак понад 12 тисяч людей. І статистика зростає. Минулого року виявили майже 2 тисячі нових випадків. Пацієнтів рятують. Є держпрограма. Проводять хіміотерапію, операції, купують ліки, а після ремісії проводять і курси реабілітації.
Тирасполь, перша поліклініка, кабінет реабілітації, 14 година. Лариса вже на місці. Кожен будній день. Приходить за графіком. Тут відновлюється після онкології. Діагноз поставили 2 роки тому – рак молочної залози. Вдома чекає дитина, а попереду лише лікарняні стіни.
Больше страх не столько за себя, сколько за ребенка. Мы вдвоем. Я сталкивалась просто с этим, у меня наследство.
Більше страх не так за себе, як за дитину. Ми вдвох. Я стикалася просто з тим. У мене спадкове, у мене мама хворіла. Я довірилася нашим лікарям у Придністров'ї тут на місці. Дуже добре ставлення, розуміння та лікування. Операція була не одна і була скутість, оскільки найскладніше впоратися з цими наслідками, потрібна допомога фахівця.
У Лариси ремісія. Лікар направив на курси реабілітації. Їх проводять упродовж 10 днів. Лімфодренажний масаж, магнітна терапія. Раніше кабінет був у РКЛ. Сьогодні в першій поліклініці на Балці. Світлана Кутрубенко також перемогла рак. Пухлину видалили у листопаді, але руки стали набрякати. Це один із наслідків операції.
Сейчас себя чувствую замечательно, <laughs> прекрасно. В принципе, очень.
Зараз ось я проходжу курси реабілітації, я дуже задоволена, дуже допомагає, набагато полегшало. Після видалення лімфовузлів у мене набрякла рука і незручно, взагалі некомфортно. Після цих процедур я почуваюся добре. У мене спадають набряки і рука рухається нормально.
Зараз у Придністров'ї понад 12,5 тисяч пацієнтів з онкологією. Лише минулого року виявили майже 2 тисячі нових випадків. Пацієнтам допомагають, є держпрограма, курси реабілітації, її частина. Кабінет реабілітації працює з 8 ранку до 4 вечора, щодня, крім вихідних. Приймають за записом. Для цього потрібне направлення від лікаря. І ще важливо, таку терапію проводять лише у разі ремісії. Якщо є метастази, масажі заборонені.
Село Дойбани 1, Дубосарський район, молдавська школа. Ольга Іванівна пояснює, як розв'язувати приклади своїм п'ятикласникам. Сьогодні всі шестеро прийшли. Далі можна дати завдання і для дев'ятикласників. Надію та Дениса готують до випускного іспиту. Усі займаються на одному уроці.
Нас всего лишь двое.
Нас двоє у класі, нам і так весело, але хотілося б, щоб нас було більше. У нас вчителі дуже добрі, добре вчать. Я після 9 класу хочу вступити до будівельного технікуму у Тирасполі, тому що це дуже потрібна робота. Можна знайти майже завжди роботу, що добре платять.
Ольга Годорозя більше 50 років працює у школі, викладає молдавською мовою не лише математику, а й географію. Причому часто одразу для учнів різних класів. Таке ось завдання із зірочкою лише для вчителя.
Progresie geometrică, rația la asta e primul termen, rația e 2.
У школі кілька років тому збудували нову газову котельню, замінили вікна, обладнали комп'ютерний клас. Є також інтерактивна дошка для уроків. Тільки вчити майже нема кого. З кожним роком дітей дедалі менше. Наприклад, у першому лише троє учнів, п'ятеро у п'ятому класі, а четвертого взагалі немає. Загалом у школі 19 дітей та восьмеро вчителів. А 1 вересня тут чекають лише на три першокласники.
Відсьогодні в Придністров'ї стартує тиждень імунізації. Його мета – охопити якнайбільше населення вакцинопрофілактикою. Фахівці кажуть, це порятунок для дітей та дорослих, адже спеціальних ліків від цих хвороб немає. У нас щеплюють від 11 інфекцій, у тому числі від кору та поліомієліту. Все безкоштовно за держпрограмою імунізації.
Столична поліклініка номер 5. Ранок. Елеонора з дочкою на плановому щепленні. Дівчинці трохи більше року. Вакцинують її не вперше.
Вот третью сейчас ставим, полиомиелит тоже.
АДКС, ось ми зараз третю робимо. Поліомієліт теж друга буде, переносить дуже добре. Ну а як запобігти хворобі, якщо не вакцинувати?
У Придністров'ї вакцинують від 11 інфекцій, в тому числі від таких як гепатит Б, поліомієліт, туберкульоз, дифтерія, кір. У нашій країні діє календар щеплень.
Вся вакцинация в республике.
Уся вакцинація в республіці у нас проводиться згідно з державною цільовою програмою, яка розроблена на 5 років. І вся вакцинація безкоштовна для всіх категорій громадян. Вся вакцина надходить у нас з Центру гігієни та епідеміології.
Вакцинація, як і раніше, найефективніший спосіб профілактики інфекційних захворювань. Навіть якщо людина підхопила інфекцію, вона переносить її набагато легше, якщо щеплена. Це вже доведений факт, і таких прикладів дедалі більше.
У нас был вот в этом году период.
У нас був цього року незначний період січень-лютий зростання кашлюкової інфекції. Люди, які були щеплені, переносили кашлюк у легкій формі. Був незначний кашель, який тривав до 3 місяців, але не було такого задушливого кашлю, що зустрічається при кашлюку.
Останнім часом все частіше батьки відмовляються щеплювати дітей з різних причин, зокрема, бояться наслідків щеплення.
Каждая инфекция имеет свои осложнения.
Кожна інфекція має свої ускладнення. Наприклад, поліомієліт призводить до довічного паралічу, дифтерія – до міокардиту, може призвести часто до смерті, вірусний гепатит Б – до цирозу печінки. Після вакцинації можуть бути незначні поствакцинальні реакції, температура, біль у місці ін'єкції або почервоніння, які проходять через 1-2 дні.
Є і інші інфекції, наприклад, грип, сказ, вони входять до другої частини календаря профілактичних щеплень за епідемічним показанням. Тиждень імунізації стартував, щеплення від різних захворювань можна зробити в міських поліклініках, як дітям, так і дорослим.
Подойма, Кам'янський район, школярі та місцеві жителі відкривають пам'ятну плиту ветерану війни в Афганістані та письменнику Петру Дікусару. Він народився у селі 1955-го, навчався у цій школі, потім поїхав вступати до Сизранського військового училища, став льотчиком, працював інструктором, служив у Забайкалі, Німеччині, двічі був у Афганістані. Згадати Петра Дікусара прийшла і Ганна Руснак, сестра льотчика.
Он участвовал в Афганистане.
Він був в Афганістані у 80-му році, коли туди тільки починали відправляти. Він туди летів гелікоптером, там служив на гелікоптері. Потім, коли вивели війська з Афганістану, брав участь у Таджикистані, у військових діях та у Придністров'ї.
Світлини льотчика із сім'єю, друзями на гелікоптері показали місцевим жителям. У школі зібрали невелику експозицію. Тут і книжки Петро Дікусар почав писати у 2000-х.
Книги його були про простих хлопців, військових вертольотчиків, про їхню любов до своєї землі та до своєї батьківщини. Кажуть, неважливо, скільки прожила людина, а важливо, як вона прожила. І ми з вами по праву можемо пишатися таким земляком, розповідати про його заслуги.
Про службу, бойовий шлях та друзів у трилогії «Траєкторія долі». Ще Петро Дікусар написав книги «Характер без швів», «Таємниця мого імені», «Скріплені узами братства». Минулого року Петра Дікусара не стало. Увічнити пам'ять вирішили плитою на школі.
У Рибниці дали старт військово-спортивній грі «Юний патріот Придністров'я». Перемогу виборювали 6 шкіл із сіл району. У програмі «Строєвий крок», змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки, історичний конкурс і не лише. Подробиці далі.
Юний патріот Придністров'я. Усе починається на меморіалі слави Рибниці. Гру присвятили перемозі у Великій Вітчизняній. Школярі поклали квіти. Далі строєва підготовка. Тут оцінювали вміння синхронно рухатися пліч-опліч, а ще швидко та чітко виконувати команди. Це загін школи-інтернату села Попенки. Тут навчаються сироти та діти, які залишилися без опіки батьків. Кажуть, тренувалися як одна велика родина.
Маршируем мы все отлично еще с первого класса.
Маршуємо ми всі добре, ще з першого класу, як в армії. Це дуже згуртувало нашу команду. Ми навіть дружнішими стали. Готувались близько місяця. Сподіваюся, прийдемо з перемогою, візьмемо перше місце.
Далі бойовий рубіж. Загони перевірили влучність, змагалися у стрільбі. Потім метання гранат. Бали за кожен кидок наближають команду до перемоги.
Интересна стрельба.
Цікаво стріляти.
И
Думаю, складно буде з метанням, бо треба мати чіткість та силу в руках, аби влучити, а ці гранати досить важкі.
Історичний конкурс – окреме завдання для капітанів. Усі питання про звільнення Рибниці від німецько-фашистських загарбників.
Изучали историю освобождения нашего города и Рыбницкого района.
Вивчали історію визволення нашого міста та Рибницького району, про командирів дивізій, які звільняли наші села, героїв Радянського Союзу, які брали участь у таких операціях.
Сьогодні змагалися 8 міських команд. Переможці представлять Рибницю на республіканському турі. Він пройде з 17 по 19 травня у Дністровських зорях.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.